Зараз ми знайшли біля дороги протитанкові міни. Ми стягнули всі міни, перенесли їх, склали в кучку, зараз будемо знищувати. Для ініціації заряду будемо використовувати тротилові шашки, в них вставляємо детонатор, будемо розтягувати мережу. Ну, зазвичай на ділянці, де ми працюємо, знаходимо якесь місце, де можна буде безпечно це все підірвати. І боєприпаси, які можна переносити, зносимо це місце і потім там їх взриваємо. Є такі, які не можна переносити. Це там, наприклад, якісь боєприпаси з вкрученими підривниками, які впали, але з якоїсь причини не взірвалися. Тоді їх треба знищувати на місці.
Важко, тому що дуже все засмічене вибухонебезпечними предметами, та і трава дуже заважає. Дуже висока, буває така непролазна, треба дуже довго і нудно це все проходити. Все знаходили. І МОН, і навіть були заміновані поля касетними ліпістками 1С, які повинні були самознищитися, але чомусь вони жодна, на мою думку, не знищена, сама не знищилася. ОЗМ-72, ПОМ-2, ПОМ-3. Дуже багато. Ну, всі види. Є навіть ділянка, де були <laughs> майже всі види на одній ділянці. Навіть пакет з соком може бути замінований. Піднімаєш там зброя або інші там якісь покришки, все заміновано. Колоди. Просто колода, під нею граната. Тобто знімаєш, скатуєш, просто ногою пнув колоду, вона здетонувала і посікло осколком.